Всім привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. А тепер розпочнемо з того, що в мене отакий чудовий, легкий, нескладний візеруночок, який можна використати в будь-яких речах, як плечових виробах, кардигани, там, наприклад, светрики, так і для шапочок, снудів. От в мене так виглядає лицьова сторона, а ось так виворотня. Тобто він у нас двохсторонній. Рапорт візерунка всього дві петлі, два ряди. Тож розпочнемо наше в'язання. Для зразка я наберу десять петель плюс дві кромочні петлі. Це у мене виходить якраз п'ять рапортів. Так, набираємо зручним для вас способом. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так. Перший ряд у нас іде лицьова петля, а наступна виворотня. І так до кінця рядочку. Лицьова, виворотня. Знову лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, знову лицьова, виворотня і кромочна. Пров'язуйте кромочну так, як вам зручно, або лицьовою, або виворотньою петлею. Так, другий рядочок у нас ми в'яжемо, так, знімаємо першу кромочну, виворотня, лицьова. І знову виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І ще один разочок, виворотня, лицьова. І остання у нас кромочна. У нас уже трошечки вимальовується наш візеруночок. Так виглядає наш малюночок, коли пров'язати, наприклад, як в мене, п'ять рапортів вверх і п'ять рапортів в ширину. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Пишіть в коментарі, що ви ще хотіли бачити у мене на каналі. Сподобалось вам відео. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!